З нами на зв'язку Оксана Савчук, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Пані Оксано, моє шанування.
Вітаю вас.
Та, знаєте, питання, як ви розцінюєте те, що не усі міжнародні лідери готові називати те, що відбувається в Україні, геноцидом? Фактично, народні депутати вже закріпили це і на законодавчому рівні, визнали ось це вторгнення і воєнні дії Росії на нашій території геноцидом українського народу. Чому на це не спромоглися усі лідери, на які, ну, фактично, на, на думку яких ми також спиралися і сподівалися?
Ну, ви знаєте, це питання насправді для декого є більше політичним. От те, що Макрон зараз говорить, що нехай політики про нього не говорять, то він чинить фактично як політик, в якого виборча кампанія на носі, і він намагається таким чином підігрувати частині тих осіб, які будуть за нього голосувати, які симпатизують Росії. Тобто, насправді, він, ну, по відношенню до взагалі до полі... як політик по відношенню до України чинить зовсім нечесно. Але ми пригадуємо ті події, які ми мали, коли в нас в тридцять третьому році, тридцять другому був Голодомор, як Україна дуже довго і тяжко доводила про те, що е, Сталін робив все можливе, щоб знищити Україну голодом, і спеціально це робив і планомірно. Тоді і досі, наприклад, той же ж Ізраїль не визнав, що це був геноцид. Хоча ми розуміємо, що так і було. Сьогодні ми маємо повторення історії, коли Росія повторює все те, що в нас було як за часів розстріляного відродження, так і після Другої світової війни. Тобто одних ми просто вбивають, тому що вони українці, незалежно чи це дитина, чи це літня людина, жінка, чоловіки. Тобто все те, що ми бачили в Бучі, те, що ми бачили в Ірпіні, на жаль, все те, що ми ще не бачимо в окупованих тимчасових територіях зараз, власне, орками, ми розуміємо, що там теж чиняться такі речі, як про ці крематорії, про які заявляє уповноважений з прав людини Денісова. Тобто вони намагаються приховати сліди своїх злочинів, вивозять людей примусово. Це та ж сама депортація свого часу у Сибіри, коли в тому числі, наприклад, мою родину, їх всіх, вибачте, в один вагон як твари, людей, як тварин зганяли і вивозили в Сибір. Та сама зараз ситуація відбувається. Тобто методи ті самі. Росія діє всім тим, що діяли її попередники. Тобто ця її постійна агресія, оце така, знаєте, постійне зло, пропагування зла. Що мав би робити світ? Ну, в першу чергу, подивившись на всі ті уроки, які світ якби бачить по відношенню до Росії, світ має швидше засудити всі ті речі, ніж ми довший час засуджували той же ж Голодомор і називали це геноцидом. На жаль, я бачу, що є дійсно політика в деяких країнах, вони просто бояться і І вони маневрують. На жаль, дійсно, в Україні ми говоримо правду, але не всі політики готові до цього прийти.
Те, що зараз Верховна Рада фактично е, назвала війну і дії, вчинені Російською Федерацією, геноцидом українського народу, як, що це означає на ділі? Тобто, як це допоможе, можливо, у майбутньому відстоювати так певні наші позиції у міжнародних судах, коли ми доводитимо, е, хто і що робив на нашій землі із нашими людьми?
Ну, дивіться, в першу чергу це є однозначно ще один е, аргумент в міжнародних судах, коли ми говоримо про е, це є і стягнення матеріальне, це є і визнання для цілого світу, що це є країна, яка повинна, е, яка має статус тої, що чинила геноцид. Тобто це на покоління. Тобто будь-який представник, на який має паспорт Росії, Російської Федерації, він буде належати до країни, яка чинила геноцид, і автоматично відповідати за всі ті дії, які сьогодні чинить власне Росія. Це є насправді дуже принципово і дуже важливо, тому що де би не був, власне, чи росіянин, де б він в якій точці не перебував, він автоматично буде відноситися до нації, яка чинила геноцид проти інших народів. Я скажу, це просто раніше Росія робила це завжди. Просто жодного разу не вистачало сміливості довести цю справу до кінця. І крім того, це мають бути фінансові компенсації великої кількості коштів на, для українців, які постраждали, для їхніх родин, тобто особливо для родин. Ви пам'ятаєте, коли були виплачені компенсації всім родинам, які були перевезені примусово на концтабори і на роботи у Німеччину. Таке ж було у моєї тітки, їй дев'яносто шість років, вона досі це згадує. Після того Німеччина платила Україні певну суму коштів, і кожна людина могла їх отримати, яка там була. Така ж сама ситуація буде, коли насправді ми це доведемо в суді. Це ще один нам плюс у тому, коли в Гаазі буде розглядатися всі власне воєнні злочини, і відповідно статті відповідальності за це будуть набагато серйозніші. Ну, це крім однозначно ув'язнень для всіх тих, хто сьогодні командує операцією, в тому числі ув'язнення для самого ж Путіна, який сьогодні справді є вбивцею, і вести з ними переговори. Я просто боюся, що які би ти переговори не вів чи з терористом, чи з вбивцею, нічим мирним і добрим вони не завершаться.
Ще одну тему хотіла б з вами обговорити щодо законопроекту, який ви вносили до Верховної Ради, який пропонує заборонити діяльність Московського патріархату на території України. До цього додам інформації про те, що священник Дніпропетровської єпархії У П Ц М П домагається міжнародного трибуналу над патріархом Кирилом під його зверненням до собору предстоятелів стародавніх східних церков, які мають право запустити механізм персональних санкцій проти Кирила, вже підписалося понад чотириста священнослужителів У П Ц М П.
Отже, про вашу ініціативу, чи є підтримка серед колег народних депутатів і фактично, знаєте, релігія таке досить питання тонке і, скажімо, певною мірою воно і, і, і дискутивно з одного боку, а з іншого боку залишається на розсуд кожної людини. Ось вирішення, так, вирішення питання щодо Московського патріархату або щодо там певних дій щодо священнослужителів високопоставлених. Наскільки воно зараз на часі, чи знаходить підтримку?
Приємно мені визнати те, що сама в залі є дуже багато депутатів, які, розуміючи реальну ситуацію, розуміючи, що це треба робити саме в час війни, є достатньо. Цих депутатів є дуже багато. І е, от навіть ми цього тижня мали засідання учора. До мене підходило дуже багато колег з різних фракцій, зі «Слуги народу», і з «Голосу», з ЄСу, які казали, що ми готові, давайте об'єднуватися і, власне, наполягати, щоб цей законопроект розглядався. Я так розумію, що тривають дискусії в самому Офісі президента щодо того, чи потрібно робити в це законодавчий спосіб. Є різні застереження в деяких осіб. Я завжди кажу, що не потрібно, власне, мати тих застережень. Це ми не втручаємося, ми не втручаємося насправді в ту релігію. Ми говоримо про інше. Свого часу митрополит Епіфаній, власне, коли звертався, він чітко називав речі своїми іменами і казав, що е, є різні варіанти того, як, е, власне, У П Ц Московського патріархату може відреагувати на ті події, які є в Україні. Вони можуть вибрати собі автономію, вони можуть відректися від центру в Москві, вони можуть перейти все ж таки в єдину православну церкву України. Я вважаю, що це є один з найправильніших варіантів. Але нічого не робити і перечікувати, або в будь-який спосіб зупиняти тих священників, які сьогодні не хочуть бути в юрисдикції Московського патріархату, я вважаю, це неправильно. Чому актуальність є цього законопроекту? Чому ми маємо врегулювати це на законодавчому рівні? Перше, у нас діє закон про колабораціонізм, нарешті він прийнятий, де чітко говориться про те, що є, якщо ми маємо зв'язок з агресором, з Російською Федерацією, і в будь-якому відношенні, чи у відношенні бізнесу, чи у відношенні проповідування власне тих людей, це є вже колаборація. На підставі цього закону, дбаючи про нашу безпеку, про нашу територіальну цілісність і маючи на увазі численні факти, які зафіксовані Службою безпеки України про те, що В парафіях Московського патріархату ведеться боротьба проти України самими ж священниками. В підвалах накопичувалися всякі продукти не для українців. Дуже часто священники, я не кажу про всіх, але я говорю про те, де були, скориговували російського агресора проти українських сил. Тобто фактично були агентами Еф Ес Бе, і ці речі є доведені. То сьогодні ми розуміємо, що ця релігія є інструментом боротьби Росії проти України. Коли ми Кирил освячує війну проти нас, то як наші парафії мають перебувати під юрисдикцією Московського патріархату? Ми розуміємо, що це нонсенс. Ми розуміємо, що це треба допомогти законодавчо всім тим священникам, які справді хочуть перейти, але мають, але й саме керівництво Онуфрій чинить на них постійний тиск. Це правда, ці тиски на них чиняться. Коли вони з парафіями збирають підписи, наприклад, та ж Сміла, де десять священників захотіли перейти, що зробили? Їх вигнали з їхніх храмів, поміняли замки. Це абсолютно неправильно. Тобто, чому ми це дозволяємо? Мій законопроект про заборону говорить дуже чітко. Після того, як закон вступає в дію, дається чотирнадцять днів для того, щоб парафії визначилися, чи вони переходять в Православну церкву України, чи вони розпускаються, створюють на підставі автокефалію свою окрему самостійну церкву. Тобто, якщо вони не визначилися, то ці парафії переходять на баланс громади для подальшого визначення, тому що сьогодні російської церкви не може бути в Україні. Крім того, Служба безпеки перевіряє ці храми, якщо є сигнали, що ці священники чинять безчинства. Ну і, звичайно, ми не можемо допустити того, коли навіть ще от останню неділю в Запоріжжі, де за двадцять п'ять кілометрів фронт, і щодня цей фронт зменшується, і в Запоріжжі священники співають много літа, моляться за здоров'я Кирила. Тобто це є нонсенс, який ми не можемо, власне, просто на це все дивитися. Я дуже радію від того, що мій законопроект запустив цю дискусію. Я все ж таки переконана в тому, що і раджу Офісу президента не боятися. Можливо, є інші, я знаю, що є інші варіанти підходу до цього питання у законодавчий спосіб. Я готова сідати і дискутувати, як ми можемо це робити, залучати священників до цього процесу, але те, що це треба приймати на законодавчому рівні, це є факт і це є на часі.
Ще один дискусійний аспект про перейменування, перейменування так певних вулиць, певних топонімічних, власне, назв. Отже, на найближчому засіданні Київради мають розглянути питання перейменування російських та білоруських топонімів у Києві. Для обговорення пропозиції у столиці створили онлайн-мапу із назвами вулиць такого походження. Про це у Фейсбуці розповіла депутат Київської міської ради Ксенія Семенова. За її словами, до першого травня Київрада прийматиме пропозиції щодо перейменування, а до дев'ятого травня відбуватиметься обговорення в онлайні.
І вже мер Києва Віталій Кличко запропонував перейменувати колишній сквер дружби між Києвом та Москвою на сквер Героїв Маріуполя. Депутати підтримали таку ініціативу. Окрім того, сьогодні Київрада ухвалила низку перейменувань міських об'єктів, проекти рішень щодо яких вже були підготовлені та пройшли необхідні процедури. Давайте послухаємо.
Хотів би сьогодні подати проект рішення про перейменування колишнього скверу Дружби між Києвом та Москвою на сквер Героїв Маріуполя. Сквер, ми знаємо, незважаючи на облогу, незважаючи на те, що не вистачає снарядження, боєкомплекту, але найголовніше, що сьогодні є в будь-яких військових діях, це сила духу, справжній характер, який показують на сьогоднішній день захисники міста Маріуполя.
Пані Оксано, чи підтримуєте такі зміни і чи залишається тут місце для дискусії, тому що фактично, ну, досить дивно, так, якби у, в українській столиці певні там вулиці або сквери, або будь-що щось а, носило б назви, які пов'язані з країною-терористом, з країною-агресором, або із, не дай Боже, ще, от як м, казав пан Кличко, дружбу між Києвом та Москвою.
Ну, дивіться, я підтримую це двома руками. У середу я була запрошена на засідання Івано-Франківської міської ради, де було перейменовано більше двадцяти п'яти вулиць. Тобто всі вулиці, будь-як там вулиця Лермонтова, того ж Рєпіна, інші вулиці, всі, які були для нас е, ще з того минулого, ми повністю провели декомунізацію. Назвав, у нас теж з'явилася у Франківську вулиця і Героїв Маріуполя, ось, і, власне, місто героїв, які Харкова, тобто всіх тих, які борються, і вулиця Української перемоги, і вулиця Михайла Мулика, дивізійника, де якого ми подавали на е, звання Героя України. Тобто є ряд вулиць в місті Івано-Франківську, які ми вже повністю замінили, і зрештою на тих людей, які в тому числі жили у Івано-Франківську. Що стосується Києва, ця ініціатива рухається по Україні. Я думаю, що це не тільки Київ сьогодні буде виступати з такими ініціативами. Ми бачимо по Україні вже зникають рудименти того минулого, всякі різні, знаєте, там трофейні невідремонтовані танки. В Києві ще, крім вулиць, є декілька стел, де треба прибрати зірки. Тобто я переконана, що це саме на цей час, і це потрібно сьогодні зробити і виконати закон про декомунізацію. Я вам скажу більше. За останні два з половиною роки У мене один з моєї депутатської діяльності є такий напрям, коли ми звертаємо увагу на перейменування вулиць. Так от, вулиця Терешкової, ми нарахували, що їх в Україні навіть уже у час війни після дві тисячі чотирнадцятого року було дві тисячі шістсот тринадцять. І за два роки от моєї депутатської діяльності ми з моїм помічником добилися того, що в нас дев'ятсот вулиць Терешкової було перейменовано на інші назви. Тобто це така дуже клопітка робота. Дуже часто нам доводилося по два і по три рази звертатися для того, щоб ця, ці вулиці були перейменовані, в тому числі забрані, власне, комуністичні елементи на різних там символах. Це була непроста робота. Сьогодні, в час війни, це все набагато пришвидшилося, і я переконана в тому, що нам не потрібно мати сантименти. Повірте, коли ми це все швидко зробимо і перейменуємо, уже за місяць-два ми зрозуміємо, що це є дуже правильне рішення. Взагалі не потрібно боятися робити таких речей, про яких раніше всі, знаєте, чомусь завжди казали не на часі. Я вам скажу навіть більше. Ми зараз говоримо про державних зрадників, про колаборантів. Я навіть, я вважаю, що сьогодні потрібно пришвидшити процедуру конфіскації їхнього майна. Бо коли ми будемо дуже довго думати над тим, а як це зробити, а як суди мають дуже довго розглядати, в який спосіб, то після того пройде цей момент і вони почнуть оспорювати і оскаржувати все, що можна. Тому я взагалі вважаю, що в українському уряді мають швидко знайти процедуру законну, а це можна зробити в межах воєнного часу, і це майно конфіскувати на спеціальний рахунок, який буде фінансувати виключно Збройні Сили України. В тому числі те ж саме майно Макс-, е, Медведчука і його дружини, тобто всі тих, хто є колаборантами, майно тих банків, які ми будемо вилучати. То не має бути в нас, знаєте, такого, е, в нас немає часу на, на повільність у цій справі. Все має бути швидко. І е, я переконана і підтримую рішення мера Кличка перейменовувати вулиці і називати їх тими героями, які сьогодні для всіх є актуальними.
Пані Оксано, дійсно, можливо, знаєте, ось це рішення, про яке вже говорив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, про цей реєстр колаборантів, пришвидшить ті процеси, про які ви говорите. Спасибі вам на цьому. Дякую за коментарі, за час, що нам приділили. Оксана Савчук, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», була разом із нами на прямому зв'язку.